Україна братиме участь у прямих перемовинах з агресором Росії у Стамбулі. Позиція Києва щодо територій непохитна. Зеленський зробив низку заяв. У Путіна заявили, що, мовляв, готові до поступу. Зустріч делегації буде або сьогодні, або завтра. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Україна відправить делегацію на чолі з міністром оборони Рустемом Умеровим до Стамбула для перемовин з росіянами 15 травня. Про це на прес-конференції в Анкарі оголосив президент Володимир Зеленський. Зеленський підкреслив, склад російської делегації у Стамбулі свідчить про, цитую, несерйозне ставлення Москви до перемовин, адже там немає жодної особи, яка справді ухвалює рішення в Росії. Цитата. Тим не менше, незважаючи на достатньо низький рівень російської делегації, але з повагою до президента Трампа, високого рівня делегації Туреччини і президента Ердогана, і все ж таки, бажаючи спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, щодо припинення вогню, я вирішив відправити у Стамбул нашу делегацію, наголосив глава держави. Він уточнив, на перемовини з представниками Росії вирушить частина українських посадовців на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим. Серед них не буде голови Служби безпеки України та начальника Генерального штабу. Цитата. Щодо адженди, мандат номер один у них буде припинення вогню. Вони полетять, додав Зеленський. Зеленський також зазначив, що Росія проявила неповагу, відправивши до Туреччини делегацію низького рівня. Окрім цього, президент висловив сумнів у результативності перемовин, але заявив, що сподівається, росіяни, цитую, продемонструють хоч щось. Якщо перемовини проваляться, Київ закликатиме Захід та глобальний Південь до посилення санкцій щодо Росії. Водночас Зеленський закликав Путіна до прямих перемовин. Цитата. Лідер Кремля повинен продемонструвати своє так зване лідерство, і якщо він хоче досягти миру, він повинен зустрічатися з представниками України, сказав Зеленський. Крім того, президент озвучив позицію щодо окупованих територій. Цитата. Моя непохитна позиція. Юридично ми не визнаємо всі окуповані території України російськими. Це українська земля, підкреслив Зеленський. Президент також додав, що Крим – це Україна. Тим часом у Кремлі заявили, що делегація РФ начебто готова до поступок під час перемовин. Про це сказав голова делегації Росії на перемовинах у Стамбулі, помічник російського диктатора Володимир Мединський. Цитата. Російська делегація готова до відновлення перемовного процесу у Стамбулі та можливих компромісів їх обговоренню, сказав Мединський. Він також додав, що російській делегації, цитую, робочий настрій присутній.